Три автобуси, які вдалося забрати у львівського заводу, їздитимуть вулицями Тернополя за першим тролейбусним маршрутом. Вони курсуватимуть з вулиці Карпенка на Лесі Українки під номером один А.
Ці нові низькополі автобуси, які дуже зручні для користування і інвалідами, і людьми похилого віку, будуть працювати саме на цьому маршруті.
У міському управлінні транспорту, комунікацій і зв'язку пояснюють, цими трьома автобусами замінять три тролейбуси. А маршрут, по якому вони їздитимуть, буде ідентичним маршруту рогатих. В графіку цих два види транспорту стоятимуть таким чином, що не будуть накладатися.
Сьогодні на першому маршруті тролейбусному працює вісім одиниць тролейбусів. Зрозуміло, що одинадцять їх не буде, а із тих вісьми тролейбусів знімуть три тролейбуси, поставлять натомість три цих автобуси. І відповідно цих три тролейбуси буде перенаправлено на восьмий маршрут.
Восьмий маршрут сьогодні курсує вулицями Курбаса, Морозенка, Симоненка, далі до центру і до автовокзалу, а звідти на вулицю Острозького, залізничний вокзал і на БАМ. Ігор Мединський каже, серед пасажирів цього маршруту провели таємне опитування, і чимало з них відповіли, що хотіли б, аби тролейбус з цим номером курсував іще вулицею Микулинецькою до газопроводу. Таке побажання громадян винесуть на розгляд виконавчого комітету. Після цього буде відомо, чи видовжать восьмий тролейбусний маршрут.